Мені сім років, і я живу від уколу до уколу.
Я Рошка Катерина, це моя донька Рошка Варвара. шостого червня цього року донька потрапила в реанімацію та їй діагностували цукровий діабет, інсулінозалежний, перший тип, важка форма. Самотужки донька не може вийти навіть на прогулянку, бо потребує постійного нагляду дорослого, так як потрібно вчасно надати допомогу, якщо рівень цукру знизиться. Змалечку Варя полюбляє дуже малювати, і в неї дуже гарно це виходить. Я хочу, щоб вона була здоровою та росла, як всі дітки. Ходила на малювання, гралася на дитячих майданчиках та не відчувала цієї болі від ін'єкцій. За допомогою інсулінової помпи можна запобігти ускладнень цукрового діабету та полегшити перебіг самого цукрового діабету. Адже помпа – це як штучна підшлункова залоза, яка самотужки регулює та контролює, коли потрібно в організм надати певну дозу інсуліну. Сама інсулінова помпа дуже дороговартісна, так як і її розхідники. Самотужки ми не в змозі її придбати, тому звертаємося за допомогою до благодійного фонду. Робіть лайки, ставте репости цій публікації, ви дуже допоможете нашому збору. Дякую кожному, хто доєднається до цього збору.
Я не хочу робити ці уколи. Це дуже боляче та неприємно. Я хочу бути здоровою, нормальною дівчинкою.